Консервація бідності від Шмигаля і компанії. Про що я зараз говорю? Я говорю про бюджетну декларацію, яку вони занесли як лебедину пісню наприкінці своєї каденції і вкотре підтвердили, що їх треба було гнати ще давно, тому що так, як вони рахують, ну, мабуть, краще рахує дитина в п'ятому класі. Про що я зараз говорю? От просто по цифрам. Інфляція в Україні буде складати дев'ять цілих сім десятих відсотка. Бюджетна декларація. По факту за травень вона вже за червень вона складає п'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Прожитковий мінімум, тримайтеся зараз дуже міцно, тому що після цього ви зможете ходити по будь-яким ресторанам, які захочете. Зросте в двадцять шостому році, зросте суттєво. двісті шістдесят гривень, буде становити три тисячі двісті вісімдесят вісім гривень. Після цього пенсіонери наші заживуть і будуть жити дуже багато, тому що Шмигаль наприкінці своєї каденції вирішив в двадцять шостому році пообіцяти, не видати, а пообіцяти нашим пенсіонерам величезну доплату, яка буде складати двісті три гривні на місяць. Це підняття пенсії для наших з вами українців, для тих, кому сьогодні найважче. Замість того, щоб підтримати наш законопроект розумної політики, яка, який фактично дає можливість підняти мінімальну пенсію, ну, в два рази до чотири тисячі сімсот шістдесят гривень. Сьогодні вона складає чотири тисячі сімсот шістдесят гривень, сьогодні вона складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Так, коли ви запитаєте, де взяти гроші, я вже розповідав, ми беремо з вами, забираємо Вовіну тисячу, чотирнадцять цілих чотири десятих мільярда, забираємо фінансування партій три мільярда, забираємо додаткове фінансування Офісу Президента один і вісім мільярда, забираємо півтора мільярда з єдиного марафону. По факту з вами виходимо вже на двадцять мільярдів сімсот мільйонів. А для того, щоб підняти мінімальну пенсію для одного із семи мільйонів громадян, треба два мільярда вісімсот мільйонів. Повірте мені, я зможу знайти ще сто, якщо була б в мене така можливість. Але повертаємось далі. Підняття мінімальної зарплати в двадцять шостому році. Шмигаль дарує з барського плеча аж шістсот вісімдесят гривень. І мінімальна буде складати вісім тисяч шістсот вісімдесят, шістсот вісімдесят вісім гривень. На двадцять восьмий рік вони обіцяють багато. Вони обіцяють десять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень. Але чому вони так обіцяють? Тому що вони в якості Кабміна до дві тисячі двадцять восьмого року не доживуть. І, в принципі, я не знаю, чи вони хочуть жити в цій країні, тому що ми пам'ятаємо їх бюджетну декларацію, де не було ні зарплат вчителям, ні підняття зарплат військовим, ні підняття зарплат медикам, де вони звітувалися про побудову третьої лінії оборони по всій державі. Тому е, я дуже сподіваюся, що найближчим часом цю бюджетну декларацію як пам'ятник на кладовищі цього уряду можна буде просто поставити. Виконати неможливо, тому що це абсолютно непорахована, не, незрозуміла, неадекватна декларація. Але навіть наприкінці вони не змогли показати хоча б бодай один відсоток адекватності і професіоналізму. Це вкотре підтверджує, що ми правильно зробили, що ініціювали разом з командою розумної політики відставку уряду Шмигаля. Дякую вам за підтримку і дякую всім тим, хто нам в цьому допомагав.